Віктор Скулімовський бджіл не боїться. Каже, що вони його добре знають. Бджільництвом захоплюється з самого дитинства, бо любов до крихітних медоносів перейшла до нього у спадок від діда.
Пасічників багато було по селі. Дуже, тому що дід, наприклад, качав мед 5 разів на літо. Скільки було всяких, і не було так оброблена земля, як зараз, хімії не було ніякої. Став був великий, різнотрав'я всякі медоноси такі були. Прийшла революція, його розкуркулили, як куркуля. В його було 14 вуликів.
Чоловік настільки розуміє бджіл-трудівниць, що наважується провести у їхній компанії цілу ніч.
Оті всі вітаміни, які є в природі, всі, вони є в медові. Не разом може, але пчолка їх збирає. Тепер спарується віск, пчолиний яд, прополіс, що там ще є. Це все разом. І мікровібрація ще. Гул, оцей шум, він, людина, як попадає туди і розслабиться, він щось похоже, мені кажеться, таке до напівнаркоз, чи то напівгіпноз.
Саме у таких вуликах проходять сеанси бджолотерапії.
Цей чудовулик здатен лікувати людей від багатьох видів хвороб, а провести тут просто так кілька годин – це справжнє райське задоволення.
У вулику приємний аромат та одразу відчуваються мікровібрації. Саме вони поновлюють тіло людини, стимулюють роботу нирок, знімають болі в спині. Однією з перших випробувала цілющу дію вулика дружина Віктора Фадєєвича.
У мене таке якась є болячка, як варикоз, то воно мені вроді легше. Ну і також, знаєте, підеш, переночуєш в тій хатинці, то себе рано стаєш зовсім от з вечора натомлений, а рано переночував в тій кабінці, стаєш рано, як нічого, ніде нічого не бувало.
Своєрідний лікувальний вібромасаж відчути прагне кожен, хто потрапить у пасіку Скулімовських.
Нібито я на морі, хвилі, тако шумить море, знаєш. Полежати зо 3 годинки полічитися, то я б то полежала б.
6 годин – саме стільки часу вистачить для лікувального сну. А після 10 сеансів усі хвороби відступлять і ніякі ліки не будуть потрібні. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.